Свої 16 років Наталя святкувала із розмахом. Батьки постарались. Але на душі у дівчини було невесело. Сьогодні на свій день народження вона дізналася, що вагітна. Цього ще не вистачало. Володі вона ще не встигла сказати, але як бути і що робити? Батькам сказати то треба. Але як подумає дівчина, що вони їй так довіряли, а вона їх підвела? Добре, що через місяць закінчується навчальний рік. Мамі сказала, коли було пізно щось робити. Сказати, що батьки були шоковані, то нічого не сказати. Вони не шкодували Наталю. Вони говорили все, що думали. По-перше, хто батько? Що може сказати на це дівчина? А Володимир, як дізнався, що Наталя в положенні, він більше не прийшов. Батьки перевели його в іншу школу. На сімейній раді вони вирішили відправити до тітки дочку в інше місто. Коли прийшов час Наталі народжувати, тато і мама приїхали підтримати її. Знала б Наталя, яка підтримка її чекала. Народилась дівчинка, маленька та найкрасивіша в світі. Наталя дивилася на маленьке обличчя і не вірила, що це її донечка. Зайшла мама відвідати і почала вмовляти дівчину написати відмову від дитини. Наталя плакала і не чекала від мами такого. Упертість дівчини перемогла. Від дочки, яку вона назвала Веронікою, вона не відмовилася. Коли виписали з пологового будинку, батьки відмовилися забирати доньку із малюком додому. І Наталя повернулася до тітки. Зі сльозами на очах вона просилася пожити у неї. Тьотя Валя їй не відмовила. Вона була сердита на свою сестру, що так вчинила із дівчиною. У тітки Валі Наталя оселилася надовго. Сама ще дитина із дитям на руках. Що вона може? Нічого. Лише завдяки своїй тітці із роками у Наталі все склалося. Вона вступила до технікуму після 9 класів. Після закінчення вчилася в інституті. Завдяки тітці Валі, яка допомагала у всьому, вона доглядала за Веронікою, коли Наталя вчилася. А потім, коли пішла працювати, дівчинка ходила в дитячий садочок. За всі роки мама із татом жодного разу не поцікавилися, як живе їхня дочка та онучка.
Наталя зустріла хорошого чоловіка. З Веронікою Влада вона познайомила одразу, щоб знав, що у неї є дочка, яку вона любить понад усе. Пролетіли роки. Вероніка вийшла заміж. Вони живуть із чоловіком за кордоном. Наталя виховує двох синів, які народилися в шлюбі із Владом. Нещодавно Вероніка із сім'єю приїжджала у відпустку. Велика родина у Наталі. Весела. Увечері задзвонив телефон. Дзвонила мама Наталі. Всі роки вона не давала про себе знати, а тут дзвонить. Вона сказала, що чула від тітки Валі, що Вероніка приїхала, і хотіла попросити її, щоб та звозила до лікарів за кордон. Вона погано себе почуває, а тут лікарі не розуміють, що з нею. Вероніка взяла трубку і сказала: «У вас немає онучки на ім'я Вероніка. І ніколи не було». І поклала слухавку.